Директор простої української школи заткнув рота і розніс владних чинуш. Далі мовою оригіналу. Відкритий лист до Міністерства освіти і науки України. Шановний пане Оксене Васильовичу, пане міністре Оксен Лісовий, я пишу вам цей лист не просто як директор школи, а як людину, як учитель, який колись, так само як і тисячі інших педагогів, ішов у цю професію з думкою про високу місію учителя, з вірою, що ми виховуємо гідне майбутнє України. Але з кожним днем ця віра стає все більш крихкою, думка стає все тяжчою, бо те, що відбувається сьогодні в освіті, не витримує жодної критики. Ви говорите про реформи, про нову українську школу, про підвищення престижу професії вчителя, але дозвольте запитати, чи ви справді нас чуєте, чи ви знаєте, що означає жити на дев'ятнадцять тисяч гривень? Це зарплата директора, а зарплата молодшого вчителя ще менша. Коли комунальні послуги, їжа, лікування, транспорт з'їдають усе до останньої копійки, чи ви розумієте, як це працювати не лише педагогом, а ще й секретарям, бухгалтером, психологом, соціальним працівником, юристом, інспектором з охорони праці? Як це жити учням, але водночас тонути у звітах, паперах, безкінечних наказах, які ніколи не вплинуть на якість освіти, але крадуть наші сили, час і мотивацію? Як це прокидатися в шостій ранку і вкладати в дітей душу, а потім, прийшовши додому, чути від рідних: ну от ти знову за комп'ютером, бо треба заповнювати журнали, плани, звіти, аналітичні довідки, які ніхто не читає. Ви кажете, що вчитель має бути вмотивованим, але як і чим мотивувати людину, яка виживає? Як мотивувати того, хто боїться захворіти, бо лікування обійдеться в половину зарплати? Як мотивувати того, хто розуміє, що його учні підуть у великі компанії, у бізнес, у політику і зароблятимуть у сотні разів більше, ніж той, хто їх вчив? Я не прошу вас про співчуття, прошу про справедливість. Вчителі не хочуть подачок, ми не хочемо гарних слів, ми хочемо працювати за достойну плату, ми хочемо робити свою справу, вчити дітей, а не заповнювати масу непотрібних паперів. Ми хочемо, щоб нас поважали не за слова, а на ділі, бо якщо ми замовкнемо, якщо підемо з професії, то хто тоді залишиться? Чи хочете ви стати тим міністром, за якого остаточно зруйнується українська освіта? Чи хочете ви, щоб колись ваші діти або онуки запитали вас, а що ти зробив для тих, хто нас учив? Я прошу вас не ігнорувати цей лист. Разом давайте змінювати освітянське буття, бо ми вже на межі. Вийдіть зі свого робочого кабінету, завітайте без попередження у звичайну українську школу, і ви побачите реальність. Разом все можливо, і українці це довели у нашій державі неймовірний потенціал педагогів. П С Згодом я публічно запропоную своє бачення змін, які допоможуть вивести освіту з такої кризи. З повагою, Дмитро Ламза, директор школи. У той же час українка за псевдонімом Миколаївна на своїй сторінці у Фейсбук пише наступне: звертаюся до вас від імені всіх стурбованих і обуреним тим станом, що зараз відбувається, де обіцяний вами наша слуга народу, який у серіалі робив все для людей, а в реальному житті ви нас просто добиваєте.
За що нам далі платити прийдеться? За дороги, по яких ходимо, за воду в колодязі, чи може за повітря, яким дихаємо? Взяти, наприклад, звичайну сім'ю, де мама в декреті, яка отримає ті нещасні вісімсот шістдесят гривень, чоловік отримує мінімальну зарплату, які йдуть на комунальні послуги, трошки залишається на їжу, а далі. А потреби дитини, памперси, дитячі суміші, одяг, адже дитина росте. Як на вісімсот шістдесят гривень ростити дитину? А якщо хтось в родині захворіє, ціни в аптеках просто космічні. А ви, пане президенте, замість того, щоб повертати людей назад в Україну, навпаки, їх тільки виштовхуєте за кордон. Замість того, щоб підняти популяцію, навпаки, робите все, щоб жінки не народжували дітей, бо фінанси не дозволяють, і не у війні справа. Проте ви зробили земельну реформу, зробили платну доставку газу, зробили телебачення платним, за ціни на комуналку, яку не мали піднімати взагалі, мовчу. Все платне, платне і ще раз платне, крім повітря. Чоловікам не дають заробити, навіть тих, хто непридатний, не випускають за кордон. Так повинні воювати, але ж і їсти щось треба. Тилу дітей виховувати, жити кінець кінців. Так, війна, я розумію, але я там і ми, українці, зараз просто виживаємо, і ви цим пишаєтеся, слуга народу Зеленський. А ми так сподівалися, що життя наладиться, а стає все тільки гірше і важче виживати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.